Доброго дня! Сьогодні наша тема – атоми, молекули та рух молекул. Питання подільності речовин та їх будови цікавило ще мислителів стародавньої Греції. Так, за легендою, ще Евклід та його учень Демокріт, коли розрізали яблука, задумалися, як довго його можна розрізати на частини, та чи існує така найменша частинка яблучка, яку розрізати навпіл вже неможливо. Цю найменшу частину мислителі назвали атом, що в перекладі з грецького означає неподільний. І лише у XVIII столітті вчені довели її існування. Нині відомо 118 видів атомів. Атоми одного виду мають однакову будову і властивості, незважаючи на те, до складу якої речовини вони входять. Кожному виду атомів присвоєно власну назву. Їх пишуть з великої літери. Атом – це найменша частинка речовини. На основі сучасних досліджень встановлено, що атоми мають дуже малі розміри і складаються з ще менших частинок. У кожного виду атомів свої характерні лише для нього будова і властивості. Молекула – це найменша частинка речовини, що має її властивості. Атоми можуть сполучатися між собою і утворювати молекули. У результаті об'єднання двох атомів гідрогену утворюється молекула водню, а об'єднання двох атомів оксигену призводить до утворення молекул кисню. Якщо об'єднати два атоми гідрогену і один атом оксигену, то в результаті виникає молекула води. Молекула – це певна комбінація атомів. Із 118 видів атомів можна скласти мільйони різних молекул і, відповідно, мільйони речовин. Зверніть увагу, яку будову має фізичне тіло. Найменшою часткою являється атом. Атоми об'єднуються в молекули. Молекули утворюють речовини, з яких складаються фізичні тіла. Залежно від агрегатного стану тіла, молекули всередині цього тіла можуть перебувати на різних відстанях. Так, у твердому стані молекули перебувають дуже близько одна від одної і вони майже не рухаються. У рідкому стані відстань між молекулами збільшується. У газоподібному кожна молекула перебуває на невеликій відстані одна від одної, а всередині газів або пари молекули можуть рухатися достатньо інтенсивно.
Молекули постійно, безперервно та безладно рухаються, стикаються одна з одною і знову розлітаються у різних напрямках, заповнюючи увесь навколишній простір. Під час такого руху молекули однієї речовини проникають у проміжки іншої. Дифузія – це взаємне поширення частинок однієї речовини між частинками іншої, внаслідок чого відбувається перемішування речовин. Дифузія відбувається в трьох середовищах – в газах, рідинах і в твердих тілах. Найшвидше дифузія відбувається в газоподібних речовинах, адже проміжки між молекулами газів є великими, тому молекулам однієї речовини доволі легко проникнути в проміжки між молекулами іншої речовини. Наприклад, запах парфумів або диму швидко заповнює простір кімнати завдяки дифузії їх молекул у повітрі. У рідинах молекули розміщені значно ближче, ніж у газах, тому дифузія в рідинах відбувається значно повільніше. Для твердих тіл характерним є доволі щільне та впорядковане розміщення частинок, тому дифузія у твердих тілах відбувається дуже повільно. Для того, щоб частинки однієї твердої речовини проникли в іншу, принаймні на 1 мм, потрібно кілька років. Тож слід зазначити, що швидкість протікання дифузії залежить від речовини, в якій вона відбувається, та від температури. Дифузія має важливе значення в житті людини і тварини. Завдяки дифузії комахи знаходять собі їжу. У людини і тварин за допомогою дифузії кисень із легень надходить в кров, а з крові до тканин. А чай або кава стають солодкими. Саме за рахунок цього процесу підтримується однорідний склад атмосферного повітря поблизу поверхні нашої планети. Проте забруднене повітря, спричинене дифузією, є негативним для життя людини проявом цього явища. Адже шкідливі гази, пари та токсичні частинки, які виділяють хімічні заводи, транспортні засоби або спалені відходи, забруднюють довкілля шляхом дифузії. Пропоную вам виконати невеличке завдання для спостереження. Візьміть дві склянки. Одну наповніть холодною водою, а другу гарячою. Та помістіть по пакетику чаю в кожну з них. Поспостерігайте, як зміниться забарвлення води. Чи з однаковою швидкістю забарвлюється холодна та гаряча вода? Зробіть певний висновок стосовно, чи впливає температура на явище дифузії.
Використайте дифузію для малювання. Намочіть аркуш холодною водою. Далі за допомогою піпетки або шприца капніть трохи чорнил або акварельної краски на мокрий аркуш. Поспостерігайте, як пляма збільшується. Намалюйте фантастичний пейзаж, не використовуючи традиційні засоби для малювання, а тільки метод плямування. Бажаю вам гарно провести час. До нової зустрічі!